Всім привіт! Хотів би показати таку от роботу. <clears throat> Привезли головку блока від, від якогось екскаватора спецтехніки. Чугунна головка. Суть, що треба зробити. Значить, головка у нас є цільно чугунна, цільно лита. Тобто сідел для клапанів в ній нема. Вони є, були вилиті заодно з корпусом головки. Сідла були сильно просаджені, сильно зношені. І було прийнято рішення клієнтами <clears throat> використати сідла впресовані, тобто впресувати сюди сідла. Ну, але відповідно потрібно всюди розточити місця під сідла. Значить, суть в тому, що направляючі втулки в нас вже є впресовані, вон там вони, на глибині, так? От. Вона є розвернута і впресована, і в ній, відповідно, ходить клапан. І нам потрібно розточити оцю, ці от посадочки строго соосно до втулки. Відповідно, робимо на розточному станку. І центроіскателем, лапкою центроіскателя я залазив аж туди і по ній виставлявся. Коли я по ній виставлявся, то тоді вже я розтачував. От я розточив вже всі сім штук, і восьма, остання випускна, лишився чистовий прохід. Отака от робота. Значить, після того, як я... От, видно, як розточено. От. <clears throat> На цьому ще останній чистовий прохід. Значить, ще дуже важлива одна річ – це витримати глибину розточки. Витримати глибину. Я її розрахував, я її вирахував, але оскільки станок не має в нас чіткого продольного лімбу, має такий примітивний отут, от, незручно. Тому була зроблена така от хитра штука, скоба, яка кріпиться на направляючу, на неї закріплений індикатор, конський індикатор І Ч п'ятдесят з ходом п'ятдесят міліметрів. От, ну, зараз побачите, як воно все вживу працює. Так. Опускаємо шпіндельну бабку. От. І зараз наш різець буде робити чистовий прохід. Отак. Включаємо муфту. І нажимаємо кнопку старт. Он індикатор вже рахує.
Різець я зробив сам. Це була відкована якась така відкований пуансончик сталі. Е, здається, сорок ха відкований. Я фрезернув на ньому площадочку і напресував, напаяв латунькою пластину В К. І досить таки вийшло вдало. От, як бачите. Ага, значить, сідла в нас. Сідла, от вони сідла. Вони входять в розточені місця з натягом одинадцять-дванадцять сотих. Порядний натяг, це вже мотористи будуть робити самі. От. Так, що у нас там? п'ятнадцять, ще два міліметри по глибині і будемо вертати шпиндельну бабку в висоту. Як бачите, розточка є глуха, тобто не на вильот. Треба контролювати. Так. Оп. От я розточив всі вісім сідл. Деталь вже можна знімати з нашого станка. Ну і мушу сказати вам, що <clears throat> будемо ще робити фрезеровку плоскості. Я її покажу вам в другій частині цього відео. От головка пофрезерувалася вже якраз. Доходить до кінця. Ну от і все. Робота закінчена. Чугун фрезерується на оборотах менших, ніж алюмінієві головки. Подачу треба підбирати експериментально. Не багато, не мало, а головка, головка наша накатала на Дві десятки. От, в принципі, для такої техніки не так вже й погано. От. Режимчик тут. Режимчик тут, паралельки. Тут у мене навіть помарковані А, А, це що означає, всі знають, вони оброблялися в парі на плоскошліфувальному. Ну от, отака от робота. Тепер сідла будуть впресовувати. Натяг тут, як я вже говорив, одинадцять-дванадцять сотих на кожну. От. Ну все, значить, головка коштує чотири тисячі гривень в <clears throat> новому магазині. Да. Тобто провтикати тут посадку або провтикати щось інше, то це означає, що стати власником головки за чотири тисячі гривень. Тобто треба вважати, треба пильнувати. Просто для чого я це кажу? Для того, що хлопці, які починають займатися металообробкою, не думали, що все так просто, що все так зразу виходить, що <clears throat> купив станок, почитав Анур'єва і почитав токарне діло і фрезерне діло Оглобліна, і вже все виходить, і каса йде повним ходом. Насправді це далеко не так. Треба багато пробувати, багато експериментувати. <clears throat> І завжди є, завжди є куди йти вперед. Отаке. Ну, я найголовніше <clears throat> забув сказати, що контролюємо ми розмір розточених поверхонь по індикатору нутроміру, але без оцих от лапок ми мусимо їх відсунути в бік, для того, щоб ми могли залізти туди. От. Отака робота. Працюйте, пробуйте, експериментуйте, експериментуйте на своїх деталях, а не на чужих, звичайно, що. <laughs> Ну, всім всього найкращого, удачі, всім всіх благ.